Вільні люди мають зброю. Рабам зброю не дозволено мати, а вільним людям дозволено. Це, мабуть, найпопулярніший коментар під кожним роликом, де я щось розповідаю про засоби самооборони або про вогнепальну зброю. І я розумію, чому так. У нас в країні дивовижна ситуація. Вогнепальна зброя продається, але закону про зброю немає. Весь оборот вогнепальної зброї у нас в країні контролюється внутрішнім наказом МВС. Це дичина. Так не має бути. Ще одна дичина: нам можна купувати вогнепальну зброю будь-якого калібра за умови, що це будуть гвинтівки або рушниці, а пістолети нам не можна. Тобто будь-який законослухняний громадянин України може купити собі снайперську гвинтівку Макміллан для полювання, але не може купити собі пістолет для самозахисту, бо ми понапиваємося та перестріляємо один одного. Я підтримую прийняття адекватного закону про зброю, який дозволить громадянам України мати та, важливо, носити з собою короткоствольну нарізну вогнепальну зброю, тобто пістолет. Бо не існує найкращого засобу самозахисту, ніж пістолет. Як каже відоме прислів'я, Господь Бог створив людей сильних та слабких, а полковник Кольт урівняв їх шанси. Але мені не дуже подобається цей слоган «Вільні люди мають зброю». Так, це чудовий слоган, він такий гучний, запам'ятовується, його зручно повторювати. Для слогана це важливо. Але якщо включити логіку, я трошки побуду таким собі душнілою. Давайте уявімо собі вільну людину, яка має зброю. Якщо забрати в неї зброю, вона від цього перестане бути вільною, так? Або навпаки, є раб, якому не дозволено мати зброю. І тої миті, коли він бере в руки зброю, він стає вільною людиною. Це теж не так. Давайте розбиратися, що таке насправді зброя та як вона пов'язана з вашою свободою. Так, коли люди кажуть, вільні люди мають зброю, це про давнину, стародавні традиції, коли вільні люди мали право на володіння зброєю, а рабам це було заборонено. Чи так це було насправді? Не завжди. Наприклад, в стародавній Греції кожний вільний громадянин вільного міста, будь то Афіни, Спарта чи інші, не мав права володіти зброєю, він мав обов'язок за власний кошт купити зброю, спис, щит, меч та обороняти власне місто під час війн, а війн тоді було багато. В Спарті це було обов'язком для кожного чоловіка з дитинства тренуватися у бойових мистецтвах та володіти зброєю. А рабам було не дозволено володіти зброєю. До речі, спартанці не були такими вже крутими воїнами, як їх розрекламували в мас-медіа. Бо якщо подивитися на статистику перемог та поразок у війнах між грецькими полісами, спартанці були десь посередині турнірної таблиці. І Спарта загинула, коли вільних людей Спарти, мавших зброю, перебили їх власні раби, у яких зброї не було. Бо їм було нема чого їсти, бо крім воїнського мистецтва треба було ще розвивати економіку та науку. У стародавньому Римі закони щодо володіння зброєю змінювались не один раз, бо Римська імперія існувала доволі довго. Але починаючи з першого століття нашої ери і до кінця Римської імперії, безпосередньо в місті Рим вільні люди мали право володіти зброєю, але не мали права носити її з собою. Єдині, хто брав зброю в руки в Римі, це були гладіатори, тобто раби. Так, не усі гладіатори були рабами, там були і вільні люди, які це робили заради заробітка. Але коли раб-гладіатор брав в руки зброю, він не ставав від цього вільною людиною. Не будемо зараз зупинятися на хартії вільностей, на білі правах людини, перейдемо до того, що ви всі маєте на увазі, шановні глядачі, до другої поправки до Конституції США, яка гарантує людині право носити зброю. А чому ця поправка називається другою? Тому що була перша, логічно. Перша поправка гарантує громадянам Сполучених Штатів Америки 5 основних свобод. Це свобода віри, тобто вірити в будь-якого Бога, свобода слова, ви маєте право казати все, що хочете. Це свобода друку, ви можете надрукувати те, що ви думаєте. Це свобода зібрань і свобода петицій, тобто поскаржитися правительству, якщо деякі з цих свобод у вас забирають. Друга поправка дає людям право володіти зброєю для самозахисту та для захисту від тиранії, тобто від того, що хтось хоче забрати у них будь-яку зі свобод, гарантованих першою поправкою.
Тобто зброя сама по собі не є символом свободи. Зброя – це інструмент, за допомогою якого можна захищати ті свободи, які у вас є, або виборювати їх. Зброя не робить людину свободною. Зброя допомагає захистити свободу, яка є. Повернемося до пістолетів. Чи не здається вам дивною концепція, що ми маємо сидіти і чекати, поки хтось нам дозволить бути свободними людьми? От дозволять нам бути вільними, купимо пістолет, будемо вільними. А не дозволять, будемо чекати. Окей, уявімо собі, дозволили пістолет. Ви пішли в магазин та купили пістолет. І поклали його в барсетку або навіть в кобуру. А потім, коли ви заходили до під'їзду, вас хтось ззаду ударив в потилицю і забрав у вас пістолет. Чим він вам допоміг? Особиста безпека та самооборона – це комплекс заходів. Зброя – це невеличкий, але дуже важливий, але останній елемент особистої безпеки. Для забезпечення власної безпеки потрібен перелік навичок, серед яких зброя займає останнє, але важливе місце. Для того, щоб вас не вдарили ззаду по голові, треба вміти контролювати оточуючу обстановку, вміти читати людей, читати ситуацію, передбачати, що буде наступного моменту. Треба володіти навичками деескалації конфліктів. Треба розуміти, коли настає той момент, коли потрібно застосовувати зброю і як цього можна уникнути, якщо це взагалі можливо. Людина, яка займається, наприклад, практичною стрільбою, знає, що стріляти треба після сигналу таймера. Людина, яка займається спортивними єдиноборствами, знає, що битися треба після удару гонгу або команди рефері. При самозахисті цього нема, додається елемент прийняття рішення. І це теж треба тренувати. Навіть якщо ви все це вмієте, виникає питання, чи ви здатні використати цю зброю. Бо писати в коментарях краще старенький ТТ, ніж дзюдо та карате, це просто. А вбити людину – ні. Взагалі, людська психіка складається з трьох сфер – конативної, когнітивної та афективної. Конативна – це те, що ми хочемо, то готові зробити. Когнитивна – це те, що ми знаємо про те, як це робити. А афективна – це те, що ми відчуваємо, коли ми це робимо. І наявність у вас пістолету не дає вам впевненості, що ви зможете його використати, і ніяк не гарантує, що ви, наприклад, не впадете в ступор. А ще є ваша фізична форма. Бо якщо у вас 30 зайвих кілограмів, то під час нападу вас, скоріш за все, вб'є інфаркт. Про що я хочу сказати? Слоган «Вільні люди мають зброю», він гучний, він класний, але він десь неправильний, на мою думку. Бо зброя – це інструмент. Моя свобода не залежить від того, що там приймуть депутати закон якийсь чи не приймуть, дозволять якусь залізячку носити чи не дозволять. Я завжди озброєний, я завжди маю зброю. Я навіть на борт літака піднімався, маючи з собою зброю. Не тому, що я обманював контроль таможенників, а тому, що я знаю, як виготовити зброю з підручних засобів, я знаю, як нею користуватися, і навіть якщо нічого нема, я знаю, як заподіяти нападнику шкоди достатньо, але надмірної для негайного припинення злочинного посягання, як пише книжка. Тобто, не треба дорівнювати власну свободу з тим, який закон приймуть чи не приймуть. Треба тренуватися вже сьогодні. Треба носити з собою зброю вже сьогодні. Треба пам'ятати, що зброя насправді це ви. Це ваша здатність заподіяти комусь шкоду. А певні інструменти роблять цю здатність більше чи меншою. Тому не чекайте на закон, а тренуйтеся вже сьогодні. На мою думку, людину робить свободною не наявність тої чи іншої залізяки, яку нам дозволять або не дозволять носити з собою. Людину робить свободною можливість захистити власну свободу. І це те, що неможливо купити в магазині. Цьому треба вчитися. Можна сидіти і скиглити. От дозволять нам, от ми будемо свободними. А можна тренуватися вже сьогодні. Друга поправка до Конституції США потрібна, тому що без неї перша не працює. Не буває свободи, яку у вас можуть забрати. Це вже не свобода. Життя бентежне. Тренуйтесь.